Приїхали ми в парк Жужу. Каролінка побачила відразу такого великого-великого павучка. Бачиш, така налякана. Він не рухається, ні? Так, людей сьогодні дуже багато. Тут ще бачу, екскурсії йдуть, садочки всяких. Йдемо, подивимося, що тут у нас ще є. Ого, такий жук. Можна сісти на нього. Максимальна вага 40 кг. Вона побачила, що там є равлик і все. Прийшли ми до равлика. А тут десь ще має бути сенсор, якщо стати, він ж почне рухатися.
Не знаю, він рухався, а тепер не рухається.
Він заснув. Там така велика оса сіла на квіточку. На квіточці та оса сидить. На карусельку черга. Можна покататися на таких от джмеликах. Два батута. Кароліна прибігла, бо тут на равликах всі катаються. Тут йдуть розкопки. Розкопують динозавриків, жуків всяких. Це муха. Отака от мушка. А це богомол. Він такий величезний. Мама порухала його за ручку. Поздоровалася. Тут якісь муравлі? Мурашки. Звук від них іде.
Дітей вже, напевно, забирають, я думаю.
Вона жука проскочила. Той жук не рухається. Жук-олень. А це що за жук? Такий великий, з вусами.
Бомбардир. Не буде.
Кароліна побігла до комаря. Отакий от величезний. Бачиш, в нього є такий хоботок, і він ним кусається. Виходимо далі. Тут такі от зручні дерев'яні доріжки, що не треба бігати по піску. Це жук Геркулес. У нього такий хобот величезний. О, рухає ним. А це цикада.
Дівчата пішли в глибину парку. Все так гудить, шумить, що, здається, страшнувато виходить, що дійсно вони десь тут лазять. Скорпіон, скалопендра.
Все, якби було живе, воно таке бридке, я би так боялася.
<laughs> Мене від самого того звуку вже мурашки по шкірі йдуть.
Бачиш, дивись, воно намальоване. Бачиш, яке?
Сколопендра. Отака от велика вона. Коник, стрибунець. Він вон рожками помахав, зараз дійсно може пригнути. Наталя з Каролінкою побачили зеленого жучка. А що то таке є? Це світлячок, він вночі світиться.
О, дивись, все.
Клас. Ого, який жук великий. То скарабей. М'який? Не вкусив? А дивись, яке в нього волоссячко. А це панцир такий великий. Вон ще дивись, який гарний метелик.
А, чи то той рухався?
Величезний.
Рухається чи ні?
<laughs> Кароліна стрибає, щоб він почав рухатись. Зараз десь тут має бути сенсор. Де ти є? Та рухає крилами, він може зараз полетіти. Сарана. Він теж може стрибати там, цокотіти, але зараз щось нічого не робить. Теж спить. Ну, павук дійсно величезний, тарантул. Він зразу при вході в парк так от красочіє. Тільки він не рухається, не знаю чому. І є ще при вході магазинчик, але то ми вже в кінці купимо всякі різні сувенірчики. О, полуничка!
Фотка її на дістати.
Ту гусеницю вже осідлало. <laughs> Купа дітей. Рухається! Бач, проснувся! Клас! А радості скільки, що він проснувся. Пчола. Ну, сіла на квіточку. І ще є сонечки два. А мої сонечки пішли на батут. Якщо трошки помовчати, то чути повністю всі ці звуки, а особливо ефект збільшується, коли закриєте очі. <laughs> Ніби ці мухи дійсно десь і жуки літають попри вас і ще й можуть сісти. Ну, парк невеличкий, але досить прикольний. Залишилось тільки відмахуватися від тих всіх жуків. <laughs> Йду до дівчат, вони десь тут катаються. О, вже на карусельці. А що, каруселька не їде? Ці жетони треба тільки для вулкану, 20 гривень. А так там є якісь жетони вже вмонтовані, просто їх ще раз перекинути і каруселька крутиться. Всі три. Все, запихай ту шуфлядку. Це майстер-клас. Як запустити. Все. Раз. Два. Ще одну. Все.
Це вулкан бажань, талісман парку динозаврів. Хоча <laughs> це якби парк Жужу, але от є інструкція, 20 гривень вносите, нажимаєте на кнопку, загадуєте бажання і все. Із вулкана полетів дим, що ваше бажання виконалось. Це от самий головний експонат, який мені подобається. Тут минулого разу, коли був парк динозаврів, були оці от чорні лопатки і пензлики. І можна розкопати кості динозаврів, а тепер, бачу, поміняли, тепер кості якихось жуків можна розкопати. Дуже прикольно. Не просто пісочниця, а супер розвага археологічна. А можна посидіти на таких от солом'яних квадратах і подивитися, як дитинка бавиться. Я спочатку не замітив он ці всі прилади. Щітки і лопатки є. Клас. Тут ви можете знайти скам'янілості комах. А Каролінка тим часом пішла за сувенірами. Вибирати якісь іграшки. Що ти там знайшла? Ящерку? Тут багато іграшок є. Мураха.
Ого, така сама, така чорна така.
Класна.
Я що це таке?
Це жук.
Хочеш якогось жучка?
А що це таке?
Це м'який жук.
А що це?
То малесенькі жуки. О, сонечко. Два сонечка. Ого! Такого павука великого хочеш? То на мамі якраз.
Що таке?
Він на пульті.
Що
Змію?
таку велику.
Велику змію.
Змія теж на пульті, так?
І змія, напевно, на пульті тут.
Там їх є дві, йде в набір.
Купили практично весь магазин. Додому приїдемо, покажемо, що ми купили. О, взяла щітку і погнали на розкопки. Йдемо ще, тато, візьми щітку. Йдемо чистити пісочницю. Давай, що тут у нас є?
Вон дивись, тато не бачить.
Тут якісь кістки. Що це таке? Якийсь жук?
Ой, що там?
Це жук? Ого, то якась велика стрикоза. То треба взяти ту щіточку. Щіточку он там. Не лопатку, а щіточку збоку. Коротше, двома лопатками буде легше. <laughs> Але швирнула. А, то треба всі лопатки перепробувати. Ти вже всі лопатки перепробувала. <laughs> Ой, сміхота. Ти аж тата розсмішила. О, і нарешті добралася до щітки.
На вході ще дають ось такі от золотисті браслетики для дорослих 150 гривень. І дітям від 3 до 12 теж 150 гривень. Ну, буквально, туди не залазь, туди не залазь, бо вкусить жук. Хоче залізти за огорожу. Вкусить? Не підходь. Дітям до 3 років безкоштовно, і там ще якісь пільгові категорії є. Ага, налякалася, бач, почав рухатися. Вилазь скоро.
Мама, рятуй мене! Рятуй мене, ти рятуй! А утелка хоче порухати синочку.
Коротше, Кароліна порушила правила знов, залізла за огорожу, щоб поздороватися з метеликом.
Ось свариться і він не можна туди сходити.
Свариться, та не можна залазити? Не можна, правильно. Кароліна дала собі волю, бо вона хоче порухати кожного за ножку чи за ручку. Але коли вони от стоять чемно, вона може доторкнутися, він починає рухатися, вона зразу боїться і тікає.
Що, не хоче краситися?
<laughs> Включилося? Ням-ням. Ти ще такого не їла.
Дякую.
Здоров'я, що смачного. Дякую.
Все, та вата більше, ніж Кароліна.
Солодка?
Ням-ням, а диви, як облизується.
Вика.
<laughs> Класно?
Так.
Відірвати тобі? Їж.
Прямо як вуса в Діда Мороза.